Швидко, з комфортом та у будь-який час доби. Саме через ці привілеї служби таксі є популярними. Навіть у невеликому за територією місті Ужгород ця послуга користується попитом.
Не подобається мені якість обслуговування. А якщо викликаєш таксі, інколи треба чекати по півгодини. Ну, це скоріше пішки дойти можна в нашому місті. Наше місто не таке велике. Цінова політика трошечки не задовільняє мене.
Думаю, що мені не можуть робити. <laughs> І ціни такі, ну. Як тепер всі ціни. Тому що і бензин дорогий, і третє, і десяте.
Ви знаєте, до сих пір у мене претензій не було. Ніколи. Скільки не викликала, приходили своєчасно або у всякому випадку той термін, як вони сказали. Так що таких особливих претензій я особисто не маю.
Таксі є ліцензованим видом перевезень. Для того, аби отримати дозвіл на перевезення, достатньо правильно і в повному обсязі оформити всі документи. Всі ліцензії видаються в столиці, а отже перевірити стан автомобіля і достовірність наданої інформації неможливо. Ліцензія видається безстроково. Наразі діє мораторій на перевірку ліцензованого суб'єкта господарської діяльності, тому контролювати якість послуг неможливо. Ліцензію отримує кожен водій особисто, а диспетчерські служби, які їх обслуговують, не ліцензуються.
Діючі нормативні акти на сьогоднішній день не дозволяють контролювати діяльність інформаційно-диспетчерських служб. Багато випадків, що вони надають послуги тим таксистам, які не мають ні ліцензії, не є ні суб'єктами господарювання, відповідно, використовують транспортні засоби іноземної реєстрації. Зачасту стан транспортних засобів, як і технічний, так і санітарний, не відповідає вимогам чинного законодавства.
Тарифи на перевезення таксі теж ніким не регулюються. Це вільний тариф і впливати на нього ніхто не може.
На превеликий жаль, відповідно і таксометр, не маючи вихідних даних, він не може надати людині інформацію про вартість проїзду. Наші таксисти нехтують зовсім цим, ніякої відомості, ніякий документ про сплату коштів пасажирам не надають.
Високі тарифи, грубість водіїв і диспетчерів та, найголовніше, тривалий час очікування автомобілів – це проблеми, на які найчастіше скаржаться пасажири ужгородських таксі. Правозахисник Анастасія Бачинська радить всім, хто зіткнувся з порушенням своїх прав, обов'язково звертатись до відповідних контролюючих органів.
Це центральний орган державної виконавчої влади з центром в Києві має транспортного засобу, це, розумієте, має право вакансі. Якщо дійсно перевізником було допущено порушення, на частину з цих порушень може відреагувати та ж сама Державна служба з безпеки на транспорті, можна написати скаргу в територіальне управління, вони поставлять питання і перевірять, чи дотримано ліцензійні умови, тобто сам цей нормативний документ. Якщо не мало місце порушення ліцензійних умов, а мало місце порушення закону про захист прав споживачів, є Держспоживінспекція, так само це окремий орган Держспоживзахист.
Єдина перевірка місцевих таксі, яку наразі можуть здійснювати, це перевірка на наявність ліцензії. Якщо вона у водія відсутня, йому загрожує штраф у розмірі від 17 і до 34 тисяч гривень.